ВГ мені прес-аккаунт. КС світить.
Ой, світло дали. Тікай.
Та мені він той прес-аккаунт нафіг не нужен.
Ой, світло дали. Тікай.
Яка. Я ж в мене жопа горить після прошлого бою.
Рейдик зламався. Дякую за рейд, величезний Ландер, привіт. Дякую величезно за рейдик. Всім рейдерам привіт, привіт.
Ой, світло дали. Тікай.
У нас тут ультрапот. Шокі на 8 левелі прокачано ультрапот. Що таке новий YouTube канал? <laughs> Це новий YouTube канал. І да, я буду його створювати. Я людина віруюча, так би мовити. Пороблено на той YouTube канал просто.
Ой, світло дали. Тікай.
А я віруючий, розумієш? А борщика то блайндик. Блядь, мене Калібан розстроїв тільки що.
Ой, світло дали. Тікай.
Гландер, привіт. Да, просто зеркало убрав з камери, поняв? Там надписи появилися на цьому, на фоні. А в мене вебка зеркалка була. І щоб я по феншую сидів, як має бути, центр екранчика дивився, то прийшлося отак вебочку ставити. Ой, альфа сюди. Щоб феншуйчик був. Да-да-да, до батюшки обов'язково, обов'язково. <clears throat> Шеріф, доброго вечора.
Ой, світло дали. Тікай. Ой, світло дали. Тікай.
Ой, світло дали. Тікай.
Тихо в чаті, не злазить, клює. Ідем, будем підсікать.
Ой, світло дали. Тікай.
Сучки спіздили 10 фрагів. А це додік не світився. Хух, ну майстер сюди, блядь. Майстер сюди. 10 фрагів спіздили, блядь. Де це той, що не світився? Тупо 10 фрагів спіздили, блядь. Ну куди ти же котишся? Піздуни фрагів, да-да-да. Вони самі, вони самі. Запам'ятайте оцих, це піздуни фрагів. Без трати жодної хипульочки. Тупо. Цей бій, це 100% самий крутий бій на цьому танку за всю історію World of Tanks. Ух. Я шукав тебе зліва, секунд через 5 знайшов. Маленький в очах. Ля-ля, понасипав. Редліка, курви, спіздили, блядь.
Ну, це реально Редліка курви спиздили, божечки. Спіздили Редліка. Це був би красивий. А, не Редліка, як же ж, підожди. Не Редлік, а це. Як же ж називається народ? Не Редлік, а за 10 фрагів. Як за 10 фрагів? Пула, да, дякую, дякую, да. Пула. Тупо Солярова. <clears throat> Тупо пула зафігачив. Нормально, майстеросик сюди. Навіть не вспів польову модернізацію прокачати. Навіть не вспів польову модернізацію вкачати на танка. Ну якось так.